О десятій ранку люди ходять пішохідним переходом на перехресті вулиць Героїв України і Грушевського у Світловодську. В руках тримають плакати з написами «Хочемо спати в теплих оселях, діти хочуть навчатися у теплих школах». Чому вийшла на протест, розповідає ця жінка. Прізвище назвати відмовилась.
Холодина в квартирі. Возраст, цей возраст не дозволяє, чотирнадцять градусів у квартирі тепло. Мліє, як літня водичка, а три дня немає. День мліє, а три дня немає.
Людмила Костюкова каже, приїхала з села Власівка до подруги. В її квартирі холодно, вирішила вийти на протест.
У мене подруга лежить з температурою. З температурою в холодній хаті. Я приїхала за неї виступити. У мене психіка їде, от то я неділю посиділа в такому холоді, як люди два місяці. Вот. У мене немає що сказати, просто це ужасно.
За порядком під час акції слідкують поліцейські.
Ми забезпечуємо публічний порядок, було близько ста чоловік, ніяких правопорушень поліції не допущено.
До протестувальників приїхав міський голова Андрій Маліцький. Каже, сьогодні у Світловодську ліквідовують сім поривів.
У мене завдання було головне поставити питання директору Московському про те, щоб він не боявся розказувати про реальну ситуацію в місті, для того, щоб інформувати населення і в першу чергу голів О С Б Б управляючої компанії, щоб у нас не відбувалося оцих, отих гідроударів, про які тоді почергово лупається вже в мережах, внутрішніх мережах, і тоді вже спускається система, просідає котельня. Зараз ця робота проводиться, зараз оці е, пориви, про які ми тільки що спілкувалися, вже визначено, наплановано, У Ж К Х займається, заступник на контролі.
Взагалі двісті двадцять будинків підключено до централізованого опалення.
Скільки з них зараз
А, по... Це трошки друге питання. Тому що, тому що є будинки, в яких є опалення, але воно часткове, тому що е, самі батареї і труби засорені. А також будинки, які взагалі відключені зараз від централізованого опалення, тому що є пориви. І це якраз котельня номер два, це старе місто, як ми кажемо, район площаді. І від третьої школи практично до вулиці Чорноморівської. От вони є відключені, тому що є пориви, це більше сорока будинків. Бюджетних установ біля десятку, це садочки по, теж по старому місту, це друга школа, це третя школа. Першу школу сьогодні запустили, лікарня не підключена зараз.
О дванадцятій годині у Світловодську працюють всі шість котелень, розповідає директор теплопостачального підприємства «Світловодськпобут».
Жодної котельні, яка не працює і не працювала, немає. Не працювала котельня, але вона менше дванадцяти годин не працювала друга. Вона зупинилася об одинадцятій годині ранку в неділю, і десь одинадцять шістнадцять, щоб бути точніше. І ми її запустили в виробництво тепла, вона почала о шістнадцятій годині вчора, в понеділок, тобто більше. А ця котельня зупинена була По аварійній, опять-таки, причині о сімнадцятій десять і о восьмій ранку ми вже її запустили. Внутрібудинкові системи і теплова організація така, як наша, вона взаємосв'язана, ну, я би сказав, навіть не на сто відсотків, а на двісті відсотків між собою. Даже якщо ми будемо зараз подавати температуру і тиск такий заоблачний, якщо внутрібудинкова система не готова, то до батареї споживача воно не дойде.
Каже, подачу тепла повністю відновлять до кінця сьогоднішнього дня. Акція тривала півтори години. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.